Щойно тане остання сніжинка в Кленовій долині, звірята починають готуватися до фестивалю гостинності та святкування весни. Кожен мешканець створює особливі подарунки та частування, щоб завоювати якнайбільше сердець на фестивалі. Звірята вирушають на пошуки рідкісних матеріалів і збирають усілякі цікавинки для створення гостинців. Позмагатися в тому, хто принесе найкрутіші смаколики, влаштує незабутні забави та наповнить фестиваль теплом і затишком, пропонує гра «Кленова долина», з правилами якої ми сьогодні й познайомимось. Пишіть у коментарях, які ваші улюблені настільні ігри із затишною атмосферою, а ми переходимо до огляду. Настільна гра «Кленова долина» призначена для компанії від 1 до 5 гравців. Під час кожного з 5 раундів учасники розігруватимуть карти друзів із руки, щоб мандрувати полем і відвідувати різні локації. Відвідані місцини надаватимуть різноманітні товари, цікавинки та карти, як от карти друзів, з якими можна подружитися за певну комбінацію цікавинок і використовувати в майбутніх раундах. Нашивки, що нададуть чимало бонусів, або гостинці, виконуючи умови яких можна не тільки здобути переможні очки, а й долучитися до забав, які так само нададуть чимало бонусів наприкінці гри. І саме той, хто матиме найбільше очок наприкінці, і стане переможцем. Щоб приготуватися до партії, покладіть ігрове поле на центр стола. Перетасуйте карти околиць і покладіть по одній випадковій карті горілиць на дві комірки околиць, а решту поверніть у коробку. Перетасуйте карти забав і покладіть три випадкові карти біля ігрового поля. Якщо у грі бере участь менше ніж 4 гравці, візьміть кубики гравців невикористаних кольорів і закрийте ними всі символи гостинців у рядах із числом більшим за кількість гравців. Ці символи не використовуватимуть у грі. Окремо перетасуйте карти гостинців, нашивок і друзів і покладіть їх біля поля. Після цього покладіть по 4 карти горілиць у ряд із кожної колоди. Якщо в будь-якому ряді карт опиняються щонайменше дві однакові карти, скиньте одну з них і візьміть нову карту, повторюючи це, поки всі карти в ряді не будуть різними. Також перетасуйте карти байдиків і покладіть їх колодою до лілиць біля колоди карт друзів. Після цього навмання покладіть до лілиць 6 чорних і білих трикутників цікавинок на відповідні місця на шляхах, а після цього відкрийте їх. Перемішайте до лілиць за типами жетони гаю з символами та викладіть їх до лілиць на відповідні комірки поля і переверніть їх, а після так само перемішайте загальні жетони гаю зі знаком питання на звороті та розмістіть їх навмання на відповідні гаї. Після чого переверніть по одному за раз всі викладені жетони. Якщо в одному гаю з'являються два однакові товари, замініть один із них на невикористаний загальний жетон.
Додатково перетасуйте до лілиць жетони сонця та покладіть їх стосом біля ігрового поля, після чого покладіть один жетон на крайню ліву поділку небокраю. Також неподалік утворіть запас жетонів товарів, цікавинок і мап. Кожен гравець вибирає колір та отримує торбину, кубики, які розміщують на торбину, початкову карту друга свого кольору, а також відповідну фігурку звірятка, яку треба розмістити в селі. Додатково, кожен гравець бере один жетон мапи та по одному жетону кожної цікавинки – жук, камінець і квітка, викладаючи їх на відповідні місця на торбині. Крім цього, треба взяти на руку одну карту друга з колоди, додавши її до початкової карти. А також узяти три карти гостинців, вибрати з них дві, виклавши їх горілиць ліворуч від торбини, а позосталу карту покласти в скид гостинців. Наприкінці залишається вибрати ранню пташку першого гравця, який отримує жетон хробачка. На цьому приготування завершується і можна переходити безпосередньо до гри. Отож, уся партія в гру «Кленова долина» триває рівно 5 раундів або 5 годин, як вони тут називаються. Під час кожного раунду гравці виконують ходи по черзі, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою. У свій хід ви маєте зіграти одну карту з руки. Це може бути як карта друга, так і карта байдиків, виконати відповідні дії відповідно до зіграної карти і передати хід наступному гравцю. Розігрування карт друзів потрібне для переміщення мапою Кленової долини й активації локацій на ній. Водночас байдики не дають змогу переміщуватись, а просто приносять зображені на них ресурси. Отож, якщо у свій хід ви вирішили зіграти карту друга, покладіть цю карту на місце для втомленого друга на вашій торбині. Після цього ви вирушаєте в мандрівку. На кожній карті друга вказана його спеціалізація – плавець, скелелаз або лісовик. Зображений символ дає змогу переміститися відповідним за кольором шляхом на полі. На початковій карті друга вказані всі три спеціалізації, і ви маєте вибрати одну з них, коли кладете цю карту. Переміщуючись, ви пересуваєте свою фішку на будь-яку кількість ділянок шляху відповідного типу, закінчуючи переміщення в новій локації. Проте додатково перед і після використання спеціалізації свого друга для мандрівки на бажання ви можете витратити жетони мап і за кожну мапу перемістити свою фігурку будь-яким одним шляхом. Тобто, наприклад, зараз ми використали дві мапи для переміщення до та після використання спеціалізації друга. Але зауважу, ви зобов'язані використати спеціалізацію друга для переміщення, а не тільки скидати мапи. Крім цього, кожним шляхом ви можете пройти лише один раз за хід, однак ви можете повернутися в стартову локацію, зробивши коло. На кожній локації може перебувати будь-яка кількість фігурок.
Під час переміщення зазвичай на шляхах вам траплятимуться трикутники-цікавинки, і пройшовши повз них, ви відразу отримуєте відповідну цікавинку із запасу. Виконавши всі переміщення, ви можете активувати локацію, на якій зупинилася ваша фігурка. Усі локації мають корисні властивості, тож розгляньмо кожен тип окремо. Коли ви закінчуєте переміщення в гаю, ви завжди отримуєте два товари, проте самостійно вирішуєте, будуть вони одного чи різних типів. Крім цього, кожного раунду ви будете мати сонячний товар, який зображений на жетоні сонця на краю поля. Якщо під час отримання товарів ви взяли хоча б один сонячний товар, тоді візьміть додатковий жетон цього типу. Утім, це стосується лише товарів, зібраних у гаях, а не отриманих будь-яким іншим способом, як от завдяки вмінням друга чи властивостям нашивки. Локація села дозволить вам отримати нову карту друга з ряду. На кожній карті вказано, які саме цікавинки треба витратити, щоб заприязнитись із цим другом. Отримавши карту, покладіть її в комірку для втомлених друзів, підклавши цю карту під вже наявні на комірці. Після чого відразу посуньте всі карти в ряду та покладіть нову карту в найближче порожнє місце біля колоди. Зауважу, що в будь-якому ряді ніколи не може бути двох однакових карт, і якщо таке стається, скиньте одну із цих карт і візьміть нову карту з колоди. Якщо будь-яка колода карт вичерпується, просто перетасуйте скид, утворивши нову колоду. Зупинившись на вартовій вежі, ви отримуєте два жетони мап та одну карту гостинця на вибір. Відразу заповніть порожнє місце в ряді карт. А отриману карту гостинця покладіть горілиць ліворуч від торбинки. А ось притулок дає змогу взяти одну карту гостинця з ряду горілиць, а після ще одну карту зверху колоди. Закінчуючи переміщення в клубі, ви маєте виконати три кроки в будь-якій послідовності: узяти одну карту гостинця, розмістити один свій кубик на будь-якому символі гостинця на будь-якій карті забав і взяти одну карту нашивки, так само поповнивши ряд карт. На кожній карті нашивки є опис її ефекту, який може впливати як на фінальний підрахунок очок, так і давати певні постійні переваги під час гри. Отримуючи нашивку, ви кладете її горілиць нижче від своєї торбини. Одночасно ви можете мати щонайбільше 4 нашивки. Отримавши п'яту, ви маєте скинути одну з уже наявних нашивок. Ви ніколи не можете мати дві однакові нашивки і маєте замінити нову нашивку, якщо отримали дублікат. Деякі нашивки ви можете активувати певну кількість разів за раунд. Для цього під час кожної активації викладайте свій кубик на карту, відмічаючи використання, а наприкінці раунду прибирайте ці кубики до запасу. Якщо нашивка дає вам змогу мандрувати, ви можете скористатися її властивістю на кшталт мапи або до, або після активації спеціалізації друга.
І якщо ви закінчили переміщення в одній з околиць, тоді можете активувати цю локацію, виконавши два послідовні кроки. Спершу ви можете скористатися ринком на околиці. На кожній карті околиці зображено, що ви можете обміняти на цьому ринку, і ви можете виконати необмежену кількість обмінів, якщо не зазначено інакше. Ось такий символ вказує на сонячний товар, який наразі ви можете обміняти на будь-який інший товар. А цей обмін дозволяє обміняти будь-яку цікавинку на сонячний товар, що був у будь-якому минулому раунді. Ось цей символ. Більш детально з усіма можливими символами, які можна зустріти на картах, ви можете ознайомитись у буклеті правил. Тож після того, як ви витратили ресурси або карти, вказані над стрілкою, і отримали ресурси, вказані під ними, ви можете застосувати унікальний ефект околиці, виконавши вказівки на карті. Останнім типом локації на полі є кручі, які дозволяють отримати 3 сонячні товари, після чого ви маєте негайно перелетіти в село і активувати цю локацію, ніби зупинилися там звичайним способом. Додатково хочу зауважити, що карти друзів, крім спеціалізації, також мають певні властивості, якими ви можете скористатися, виконавши вказані дії. Наприклад, якщо ви збирали мед у цей хід, отримайте додатковий мед. Після переміщення і активації локації ви можете створити один або більше гостинців, якщо маєте потрібні ресурси. Для цього ви маєте витратити ресурси, вказані на самій карті, а після перемістити карту гостинця праворуч від торбини, відмітивши завершення. У верхньому лівому куті кожної карти гостинця є символ його категорії, і після завершення гостинця, якщо будь-яка карта забави має незакритий символ гостинця цієї категорії, покладіть один зі своїх кубиків на такий символ. Розмістивши свій кубик на останньому незакритому символі на карті забави, ви негайно активуєте її подію. Зазвичай події приносять користь усім гравцям, а останній учасник отримує додаткову перевагу. І на цьому ваш хід завершується, після чого наступний гравець ліворуч від вас розпочинає свій хід. Однак, якщо наприкінці вашого ходу ліворуч від вашої торбини лежить більше ніж 3 незавершені гостинці, ви маєте скинути надлишкові карти до 3. До речі, на початку свого ходу замість карти друга ви також можете зіграти карту байдиків. Після розігрування ви просто отримуєте два вказані на карті ресурси і кладете зіграну карту під низ колоди байдиків. Ви пропускаєте кроки переміщення і активації локації, проте наприкінці так само можете завершити будь-яку кількість гостинців, як під час звичайного ходу. Після цього ваш хід так само завершується. До речі, якщо на початку вашого ходу у вас немає карт на руці, ви маєте спасувати. І після цього ви більше не використовуватимете ходів. А сам раунд триває до моменту, поки кожен гравець за столом не спасує. Тоді настає кінець раунду.
Спершу візьміть новий жетон сонця зі стосу та покладіть його горілиць на наступну поділку небокраю, а попередній жетон сонця переверніть на зворотній бік, поклавши на нього жетон товару, зображений на його лицевій стороні. Далі скиньте по одній крайній правій карті гостинців, друзів і нашивок у відповідних рядах, поповнивши ряди новими картами, як зазвичай. Візьміть усі карти втомлених друзів із торбини на руку. Ці друзі стають бадьорими, і ви зможете зіграти їх протягом наступної години. Також, якщо на картах нашивок лежать ваші кубики, заберіть ці кубики. Після цього всі гравці рахують кількість карт друзів, які вони мають на руках. Кожен гравець, крім того, хто має найбільше друзів, бере стільки карт байдиків, щоб усі мали на руках однакову кількість карт. Наприкінці передайте жетон хробачка гравцю ліворуч. Тепер він стає ранньою пташкою. Після чого ви готові розпочати новий раунд. У такий спосіб проходить кожен раунд, і наприкінці п'ятого раунду вам треба провести фінальний підрахунок очок. Скиньте всі карти незавершених гостинців. Переверніть свою торбину, щоб відкрити трек очок, на якому ваша фігурка буде в ролі маркера очок. Спершу порахуйте кількість очок, які приносять ваші гостинці. Але крім цього, багато гостинців також мають умови для здобування додаткових очок. Наприклад, глек приносить ще 2 очки, якщо ви маєте карту тамбурина. До речі, один і той самий гостинець можна використовувати для кількох карт. Також деякі карти гостинців дають бонусні очки за зберігання на них ресурсів, і ви можете розмістити свої позосталі ресурси на цих картах, щоб здобути додаткові очки, проте кожен ресурс можна використати лише для однієї карти. Додатково порахуйте очки, які вказані на ваших картах друзів і картах нашивок, не забуваючи про додаткові очки відповідно до умов у тексті самих карт, як, наприклад, скелелазіння дає по 2 очки за кожного вашого друга скелелаза з урахуванням початкового. Кожен позосталий жетон меду, мапи, а також кожен набір із 3 жетонів ресурсів, як і товарів, так і цікавинок, що ви не поклали на карти, приносить по одному додатковому очку. Після цього порахуйте очки за карти забав. Кожен ваш кубик приносить по одному переможному очку, і крім цього, гравці, які мають найбільше кубиків, здобувають додатково 4 очки, а друге місце за кількістю 2 додаткові очки. Після завершення кінцевого підрахунку очок, гравець із найвищим результатом стає переможцем. У разі нічиєї перемагають усі претенденти, і це навіть краще, ніж перемогти самому. До речі, наприкінці хочу зауважити, що протягом партій на різних компонентах ви можете побачити доволі багато символів, які хоч і інтуїтивно зрозумілі, та ви завжди можете зазирнути в буклет правил, щоб самостійно детально з ними ознайомитись.
Отже, ми розглянули всі правила гри «Кленова долина». Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, чи сподобався вам цей огляд і чим саме гра вас зацікавила. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!